Потайки його називали страховиськом ЧК, чекіст, який наводив жах не лише на простих українців, а й на досвідчених працівників радянських спецслужб. В останній серії циклу «Кати НКВС» про нещадного Михайла Віхмана, що допомагало кривавому вбивці заглушувати голос сумління та чому радянський кат опинився у шкурі своїх жертв. Розбите до невпізнання обличчя, синці і криваві шрами на тілі. Здається, що життя у цьому чоловікові ледь жевріє, але опівночі у його одиночній камері знову спалахує світло. Двоє працівників тюрми мовчки беруть в'язня під руки і витягують у коридор.
В його побитті брало по 3-4 особи, його били впродовж 4 годин підряд, от, його майже зробили інвалідом.
Арештанта однієї із київських тюрем НКВС б'ють уже кілька днів поспіль. Від жахливих тортур він не в змозі говорити та час від часу непритомніє. Проте його відливають водою і знову продовжують гамселити. Слідчих не зупиняє навіть хрускіт зламаних кісток. Вони за будь-яку ціну мають вибити із в'язня зізнання.
Він така була вольова людина, яку зламати було дуже-дуже важко. Тобто не збереглося жодного його протоколу, де б він там в чому себе визнавав. Ні, він вів себе так наполегливо, мужньо.
На дворі 1938 рік і доба великого терору. Тож таке жахіття у цій тюрмі – звична справа. Криками жертв і кров'ю тут давно нікого не здивуєш. Усе б нічого, якби арештантом, якого допитують, не був легендарний чекіст Михайло Віхман. Його особисто знав сам Залізний Фелікс і навіть Йосип Сталін.
Його боялися не лише вороги, але боялися і свої колеги. Це була дуже така сувора людина, да? Сувора, аскетична.
Яке зізнання хочуть почути від Михайла Віхмана його ж колеги? Та чи вдасться вижити чекісту після кривавих тортур? Одеса, квітень, 1920 рік. У портове місто приїжджає молодий чекіст Михайло Віхман. Він уже встиг відзначитися у кількох інших регіонах, тож аби викоренити політичних ворогів більшовицької влади, його відряджають сюди вдруге.
Проведення обшуків, це арешти, а також він відповідав за процедуру виконання смертних вироків на території саме Одещини. І от дійсно в цей період часу він займався саме тим, що придушував виступи це німецьких колоністів на території Одещини і, відповідно, це знову ж таки здійснював повальну таку тотальну чистку неблагонадійного елементу.
Історик Вадим Золотарьов, який скрупульозно досліджував біографію Михайла Віхмана в архівах, каже, що репутацію безжального вбивці той здобув ще з молодих літ. Пройшов Першу світову війну, де отримав поранення, а після революції 1917 року одразу долучився до лав ЧК. Відтоді і розпочав свій шлях професійного ката.
Радянське суспільство, воно підкреслювало, що ворогів потрібно знищувати не лише під час бою. І це сприймалося, я би сказав, як геройство, тобто нічого зазорного в цьому не було.
Михайло Віхман не лише винищує бандитів, а й власноруч розстрілює безневинних людей, яких працівники держбезпеки підозрюють у контрреволюції. Причому робить це, не приховуючи задоволення.
Вони не вимагали виконання наказів власноруч. Тобто, скоріш за все, це був поклик душі. У нього була класова ненависть, і він, мабуть, тому стріляв.
Так само в Одесі Михайло Віхман особисто стратив колишнього ректора Новоросійського університету Сергія Левашова, а ще розстріляв військового міністра Української держави Олександра Рогозу. Той відмовився перейти на службу до Червоної армії, за що і поплатився життям.
Про те, що Віхман розстріляв особисто Рогозу, він пише в своєму зізнанні, що мною був в Одесі був розстріляний Рогоза і ще кілька людей.
Як він пише в своїх спогадах, що він, власне, рубав голову цій контрреволюційній гідрі і виконував, власне, смертні вироки над контрреволюціонерами.
Віхман не тільки страчує людей, а й ретельно занотовує подробиці кожного вбивства чи інформацію про кожну жертву. Щодня на його маузері з'являються усе нові насічки.
Виходить, що крім всього він ще рахував. Розумієте, він ще врахував і, можна сказати, він робив зарубки на своєму карабіні і маузері. Тобто для нього це була вища насолода розстріляти ворога. Тобто можна сказати, що це був кат, ну, скажімо так, за позовом серця.
Тобто в нього дійсно були такі підрахунки, він був таким собі бухгалтером смерті, який підраховував, скільки він знищив заради революції, в ім'я революції.
З кожним місяцем більшовик входить у свою роль усе більше і більше. Зрештою, ні на його нагані, ні на карабіні місця для нових позначок просто не залишається. Бувають дні, коли кількість жертв не обмежується навіть десятками. За свою криваву діяльність Михайло Віхман отримує прізвисько «Страховисько ЧК».
Страховисько ЧК, мабуть, пов'язано саме з тим фактом, який пригадує комендант одеського губчека Наум Мер, який стверджує, що одної літньої ночі 1920 року особисто Віхман розстріляв близько 250 осіб контрреволюціонерів. Тобто за 6 годин він умертвив таку величезну кількість людей. Це, звичайно, був фанатик своєї справи, який в ім'я революції міг покарати всіх і вся. Він, звичайно, був несамовитим до так званих ворогів народу, тому він вважав за потрібне, це йому дуже подобалася ця його робота по санації радянського суспільства від ворогів народу.
Віхмана бояться недаремно, бо ж під його гарячу руку може потрапити будь-хто. Причому кожен свій злочин він неодмінно прикриває ідеалами революції і боротьбою за комуністичне майбутнє.
Коли він заходив в саму камеру, то люди просто-напросто мліли.
Та насправді таких безжальних катів, як Михайло Віхман, було чимало. Уже з перших днів перебування при владі більшовики відкрито декларували фізичне знищення ворогів.
Це був інструмент, який використовувався для знищення неугодних, відступників, не своїх, чужих, ті, хто не поділяли погляди, і по-іншому система радянська карально-репресивна в той період свого такого активного становлення, я думаю, що вижити не могла.
Це робилося показово, щоб залякати, власне, противників, ворогів і нелояльних людей до радянської влади.
У 20-х роках санітари революції, як романтично називали себе НКВСівці, наганяли страх на усіх. Фактично їх ніхто не контролював, вони мали цілковиту владу.
Це був, як тоді говорили, караючий меч революції. І туди набирали людей відданих із відповідними заслугами, безкомпромісних, людей без морально-етичних принципів, тому що в кожному арештанті, який попав в поле зору цієї структури, вони в першу чергу вбачали ворога, а не людину.
У той час, як люди панічно боялися співробітників радянських органів держбезпеки, у пресі та літературі їх наділяли винятково позитивними рисами. Влада робила усе для того, аби звичайні вбивці стали романтичними героями.
Образи створювали саме таких людей, які дбають про радянську владу і які вранці і вночі вишукують шпигунів, так, контрреволюціонерів, тих, хто займається диверсією на заводах, фабриках чи то на транспорті.
Радянська потужна пропагандивна машина оспівувала боротьбу із ворогами, з виявленими ворогами в рядах партії, на всіляких посадах в сільському господарстві, в промисловості. Виносилося одне рішення – це вища міра покарання розстрілу, і в своїй масі розагітований народ це все підтримував.
Однак героїчні розповіді з реальним життям нічого спільного не мали. Усе, чим займалися працівники спецслужб, можна окреслити одним словом – терор.
Якщо цього не було, то потрібно було просто-напросто вигадати і фальсифікувати справи.
Залишивши по собі кривавий слід в Одесі, Михайло Віхман опиняється у Криму. Географія змінилася, завдання – ні. Він повинен знищити ворогів народу, які мешкають там. Йдеться про білогвардійців, які свого часу воювали з більшовиками, а це близько 50 тисяч осіб.
Прийняли рішення, щоб цих людей не випускати на материк, що їх треба, власне, репресувати, знищити, ліквідувати. Тому саме на Віхмана і на його, знову ж таки, колег по ВЧК було покладено завдання здійснити саме таку соціальну чистку Кримського півострова.
У Криму Михайло Віхман входить до команди відомого організатора масових розстрілів Юхима Євдокимова. Кількість убитих, яку вони з поплічниками залишають по собі, вражає.
Зберігся нагородний лист Євдокимова, де вказано про те, що в дуже короткий період часу чекістами було розстріляно на території Криму близько 12 тисяч колишніх врангелівців. Серед них 150 генералів, 30 губернаторів і 300 полковників.
Ворогів радянської влади Михайло Віхман розстрілює власноруч. На його рахунку уже сотні вбитих, та це його не зупиняє. І з кожним днем чекіст лише збільшує кількість випитого алкоголю, яким лікує розхитані нерви.
Йому було закинуто, що він дуже багато вживає алкоголю саме на роботі. На що Віхман сказав: пив, п'ю і буду пити.
Про діяльність радянських спецслужб російський дослідник Микита Петров написав кілька книг. Каже, чи не усі кати радянських органів держбезпеки, які особисто розстрілювали, зловживали спиртним. Навіть вони не могли витримати жахливого видовища.
Многие спивались. Многие, конечно же, глушили то, что называется, свою совесть спиртным. Очень рано умирали.
Вся ця команда, яка брала участь у розстрілах, вони перед тим, як розстрілювати, влаштовували величезні попойки прямо в тих кімнатах, де відбувалися ці вже розстріли людей. І тому в такому п'яному угарі от і здійснювали ці відповідні акції.
Та навіть величезні дози алкоголю не допомагають. Одні через якийсь час сходять з розуму і вчиняють самогубство, інші перетворюються на справжніх садистів.
Були випадки, коли люди просто там знущалися перед розстрілами, було там і де там імітували сексуальне злягання з трупом, тобто людей їхала криша по повній. Це були вже, скажімо так, моральні ублюдки, іншого слова я не можу сказати.
Это все уже то, что называется расчеловечивание и проходит по разряду, в кавычках, развлечения палачей. То есть каким-то образом им нужно было, ну, то, что называется, превратить все это не в банальный акт убийства, а что-то такое, что они делают, но как бы дистанцируются от этого. Вот это очень сложно, я бы сказал, нормальному человеку понять.
Зберігати здоровий глузд справді було важко. У 30-ті роки маховик червоного терору лише набирає обертів. При владі Йосип Сталін, який усюди бачить ворогів, тож кров у тюремних підвалах не просихає. Причому репресії не були спонтанними, як і все у Радянському Союзі, їх також планували.
Існували так звані ліміти на смерть, коли, наприклад, з центру, з Києва була направлена депеша на те чи інше обласне управління, що за такий-то період часу ви повинні виловити, виявити, заарештувати, нейтралізувати стільки-то контрреволюційного елементу.
Те директивы, которые легли в основу массовых операций НКВД времен Большого террора, они были едины для всей страны. Они исходили из одного центра, из Москвы. Они были утверждены на уровне Сталина. То есть Сталин несет за это персональную ответственность. И они выполнялись везде.
Тоді ж при кожному управлінні НКВС з'являються люди, які займалися винятково розстрілами.
Керівником саме такої розстрільної команди виступав комендант управління НКВС по тій чи іншій області. Йому завжди допомагали це вахтери місцевої внутрішньої тюрми, а також сюди входили шофери відповідної автобази НКВС.
Щоб в лапках полегшити роботу оцих от розстрільних команд і виконавців, застосовувався такий метод, як обезволення приговореного до вищої міри покарання, тобто перед тим, щоб він не чинив опору, його оглушували, вдаряючи якимось тупим предметом вище вуха в скроню.
Конвеєр смерті пришвидшується, а відповідно і людей, у яких руки по лікоть в крові, більшає. Вони працюють в НКВС, аби піднятися з соціального дна. Тим паче, що служити в органах держбезпеки було престижно.
У них була найвища заробітна плата. Сталін напередодні Великого терору підняв їм дуже високо зарплати. Для чекістів створювалися спеціальні бази відпочинку. Звичайно, що саме дбали про те, щоб у них були квартири, умови для проживання.
Але навіть солідні зарплати не могли забезпечити потрібну кількість кадрів і сумлінне виконання роботи. Тож у 1936 році, щоб заохотити катів, нарком внутрішніх справ СРСР Микола Єжов нагороджує комендантів високими державними відзнаками.
Можливо, це була така, знаєте, як кажуть, заманочка, хлопці, предстоїть велика робота. Це достойні люди, ми їх на партія їм вірить, ми даємо їм нагороди.
Відтак чимало катів боялися розчарувати владу, тож виконували накази більш ніж відповідально.
Рекордсмен по вбивству ворогів народу генерал Блохін, який розстрілював на Луб'янки, той завжди з собою носив цілий баул пістолетів, тому що практика доводила, що вони або ж перегрівалися, або через деякий час просто перестали працювати. Тому він міг би відразу витягнути наступний пістолет, щоб продовжити цю екзекуцію вбивства.
Вони вважали, що вони щось роблять надзвичайно важливе, святе, потрібне для комуністичної влади, для розбудови суспільства і так далі.
Людина, яка потрапила в пазурі НКВС, шансів вижити просто не мала. Нещасних розстрілювали, а рідні ще роками чекали на їхнє повернення.
Родичам сповіщали, що людину не розстріляли, а відправили до таборів, але без права переписки.
Якщо у 20-х, на початку 30-х років працівники органів держбезпеки, які боролися з ворогами Радянського Союзу, були у всіх на слуху, то з початком великого терору вони стають засекреченими. Хто ухвалював смертні вироки, часто не знали навіть самі співробітники, не кажучи вже про їхніх родичів.
Ни одна семья, ни одного палача, безусловно, не знала о том, что он занимается приведением приговоров в исполнение, потому что, да, образ жизни, конечно, странный. Приходит только под утро и чаще всего пьяный. Но такая работа.
Офіційно посади ліквідатора в НКВС не було, тож жодних документів не залишилося, каже історик Руслан Забілий. Нині ж через високу засекреченість спецслужб науковцям доводиться збирати інформацію по крихтах.
Офіційно ці люди могли займати якісь абсолютно безневинні посади згідно штатних розписів в тюрмах, наприклад, контролер, який супроводжував в'язнів. Це офіційно.
Єдина зачіпка, яка дає змогу вийти на катів НКВС – присвоєння їм високих державних нагород.
Вони нагороджені орденами Червоної зірки, орденами Октябрьської революції і так далі, тому подібне. Але коли подивитися в статути цих орденів, то, співставивши інформацію, завжди виникає питання, за що ж таких от сірих мишок радянської системи нагороджували високими відзнаками.
Ця робота була представлена у їхніх документах досить завуальовано. Взагалі-то розстріли, масові розстріли вночі в період великого терору, це подавалося у тогочасних документах як інтенсивна робота. Ось саме слово «і робота» і шифрувалися саме ці конвеєри смерті, які мали місце у період великого терору.
Стрімко йде вгору і кар'єра Михайла Віхмана. На початку 30-х він займає керівні посади у Державному політичному управлінні, відомстві, яке було створене при НКВС. Отже, свого фаху ката він не забуває.
Він стріляв від душі, скажімо так.
Та коли у 1937 році у Радянському Союзі розпочинається великий терор, то система починає пожирати себе із середини. Тоді успіх, який все життя супроводжував Михайла Віхмана, покидає його.
Мавра зробив свою справу і він вже був нікому не потрібний. Так? Тобто він, як те коліщатко, яке відпрацювало свою роботу, було замінено на когось іншого.
Колишніх ліквідаторів, організаторів масової ліквідації людей також ліквідували.
Липень 1938 року у помешкання чекіста Михайла Віхмана несподівано навідуються з обшуком співробітники органів держбезпеки. У нього вилучають чимало зброї та під конвоєм доправляють у в'язницю. Тепер самого ж Віхмана підозрюють у причетності до антирадянської організації.
Від початку їм інкримінувалися досить серйозні злочини. Це, власне, державна зрада військовослужбовцям, це тероризм і це участь у контрреволюційній організації. Практично ці звинувачення мали закінчитися смертним вироком.
Михайла Віхмана мали б одразу розстріляти, натомість від нього вимагають, щоб він зізнався у скоєному і піддають нещадним тортурам. У Державному архіві громадських об'єднань України показують унікальні документи, скарги, які колишній чекіст писав керівництву держави. Це чи не перше документальне свідчення того, як радянська система вибивала зізнання.
Я подвергался систематическим и жестоким избиениям, в результате которых был превращен в калеку, лишенного еще теперь возможности самостоятельно передвигаться.
У скаргах Михайло Віхман згадує про свої колишні заслуги перед радянською владою. І саме з цих показів стає достеменно відома шокуюча кількість людей, яких він встиг знищити.
Таких врагов я уничтожил тысячи. Лично своей рукой расстрелял 702 контрреволюционера. Эта цифра записана на моем маузере и карабине. Він подає цю інформацію як свою заслугу. Він пише, що я завжди був відданий радянській владі, я знищував контрреволюціонерів, я вірно служив, а зараз я потрапив в таку ситуацію.
Та навіть понад 700 жертв на каральну систему враження не справляють. Свого додають ще й постійні анонімні доноси, які продовжують надходити навіть у той час, коли Віхман перебуває у в'язниці.
Он в прошлом году приписал шпиона Таубе, есть такой-то в милиции Ситяшенко работник. Он говорил, что есть склад милиции с оружием около станции, один охранник, его можно легко забрать. Я чув разговор этих трех людей давно, 10 месяцев, они шпионы.
Після численних тортур колишньому кату дивом вдається вижити. Той, хто власноруч позбавив життя понад 700 осіб, тепер сам перетворився на інваліда. Віхман уже не може ходити, але тим не менше репресивна система, у якій він пропрацював усе життя, ще й засилає його у Казахстан.
Обривається от саме його біографія, це коли він там уже у пенсійному віці у місті Львові продавав мінеральну воду. Уже таким, як кажуть, людиною, яка була нікому не потрібна.